Всім привіт! Сьогодні поговоримо про оновлення від платформи DropHub, останнє оновлення, е, та більш детально розберемо вигрузку в магазин е, від платформи DropHub та на платформу пром. Почнемо з того, що тепер е, в магазині від платформи DropHub появилась розмірна сітка. <clears throat> Ось вона висвітлюється, коли натискаємо на розмір. Е, Зверніть увагу, якщо певна модель є у декіль- у декількох складах і розмірні сітки відрізняються, е, тоді буде висвічувати, що є е, розмірна сітка двох варіантів. Ось для прикладу бачимо, тридцять шостий розмір є двадцять три сантиметри та двадцять два і п'ять сантиметрів. Тому, коли клієнт е, буде оформляти замовлення, йому треба буде вибрати розмірну сітку, яку він бажає, щоб йому відправили відповідно. Давайте оформимо замовлення зараз. І тепер залогінимось. Тепер ми бачимо, що нам прийшло замовлення. І друге е, оновлення, яке на платформі, це оформлення замовлення м, зразу з магазину. Нам для цього потрібно натиснути на DropHub. Е, І ось ми бачимо всі моделі, які підходять нам е, по критерії, яку нам вказав е, наш клієнт. І ось жовтим ми можемо побачити, яка націнка у нас буде е, при оформленні у певного складу. Тут ми бачимо зразу склад, назву склада, і також можемо вибрати е, передоплата чи наложений платіж. Е, Третє, що ми оновили, це в налаштуваннях тепер можна ось е, міняти е, бренди місцями. Далі. Е, Тепер е, можливо відключати фільтр, от, який нам не потрібен, і також міняти місцями їх, як ми захочемо. Та натискаємо "Зберегти". Е, І товари тепер можна так само, як і е, на платформу пром, е, робити <clears throat> опис е, нашого товару. Для цього нам потрібно е, ввести початок нашого опису і кінець, а середина буде вже створюватись авто- автоматично е, в залежності від характеристик е, моделі. Ось. Доброго дня. Характеристики моделі і кінець нашого, зам- нашого тексту, який ми ввели. Е, Далі, тепер е, при оформленні замовлення м, і в магазині, до речі, і на платформі DropHub е, можна вказати м, доставку по адресі. <clears throat> Не на відділення, а на адресу. Так само можна оформити замовлення і на платформі DropHub. І е, оновлення таке масштабне, яке ми зробили надалі, це Саме вигрузка. Вигрузка в магазин і вигрузка на платформу Prom. <clears throat> Тепер ми, ось коли переходимо в вигрузку нашу, налаштування, точніше, вигрузки, ми бачимо, що є ціна для розрахунку. Є максимальна ціна і мінімальна і для магазину, і для платформи Prom. Бачимо, у нас є тридцять шостий розмір, ціна якого тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Давайте подивимось налаштування. Націнка у нас стоїть чотириста гривнів, максимальна і мінімальна, тобто націнка, відповідно, у нас <clears throat> єдина. У нас просто чотириста гривень націнка. Якби у нас стояло тут двісті, а тут шістсот, то ціна колебалася від цієї ціни до цієї, в залежності від проценту. Так називаємо сложна націнка. <clears throat> І ціна для розрахунку максимальна. Що це значить? Це значить, що чотириста гривень у нас націнка буде рахуватися з ціни складу, в якого ціна товару найбільша. Тобто, ось, наприклад, у нас склад є ось там дві пари в нього, ця модель дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Да? І є склад ось <clears throat> тисяча сімсот гривень, найбільше, да? тисяча сімсот гривень. Тобто, відповідно, у нас ціна буде колихатись от <clears throat> тисяча сімсот плюс чотириста гривень наша націнка, це буде, значить, двісті у нас в магазині стояти. І так, дивимось, у нас стоїть двадцять, тобто стоїть тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Да? Ми тільки що говорили, що це повинно бути двісті, але <clears throat> тут розмірна сітка двадцять два і п'ять, а ми дивимось двадцять три сантиметри. двадцять три сантиметри це воно вже вважає наступний склад, який по ціні найбільший. Дивимось двадцять три сантиметри, ось тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. тисяча п'ятсот п'ятдесят додати чотириста гривень, це буде тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень, як і в нас указано. А тепер натиснемо на оцей розмір двісті. Бачимо, да? двісті це вже рахує від складу найбільшого. Ось тут по розмірній сітці двадцять два і п'ять сантиметрів, тобто від складу Luxury Drop. <clears throat> Добре, тридцять сьомий розмір, також відповідна ситуація. двадцять чотири сантиметри, двадцять три і п'ять. Мінімальна націнка. Давайте включимо її зразу, збережемо. <clears throat> Налаштування експорту. У мене вибрані всі склади, всі бренди, зберегти, експорт. І, відповідно, зразу можемо протестувати, скільки моделей у нас вигружається на, на наш магазин, так само і з платформою Prom. Ми просто натискаємо на тест. І от система перевіряє, зараз висвітиться у нас. <clears throat> Ось чотири тисячі чотириста вісімнадцять моделей. Добре. <clears throat> Так, все ми вибрали і, відповідно, поставили мінімальну націнку. Ось вона. Тепер обновляємо.
І от бачимо, вже ціна у нас змінилась. У нас от ціна тепер тридцять шостого розміру тисяча п'ятсот гривень, двадцять три сантиметри. Чого це так? Тому що ми переходимо сюди, в самий низ, дивимося двадцять три сантиметри, тисяча сто гривень ціна мінімального складу. Да? Тобто тисячу сто додати чотириста гривень, відповідно півтори тисячі ціна. Добре, ціна двадцять два і п'ять, ось бачимо в Ластора так само тисяча сто. Добре, тепер, натискаючи на налаштування експорту, ми можемо побачити, що можна вибрати склади, які ми хочемо, можна відключити, які, відповідно, нам не подобаються. І так само вибрати бренди, і навіть натиснувши, розгорнувши бренд, да, ми можемо відключити певні моделі, які нам не підходять. Ось. Добре, що от значить автоекспорт? Ось є кнопка автоекспорт. Це значить, що моделі будуть обновлятися кожні тридцять хвилин. Якщо цю кнопку виключити, ось і натиснути «Зберегти», тоді у нас просто вигрузяться оці моделі, які ми вибрали, і вони будуть в наявності просто стояти у нас в магазині, і нічого мінятись не буде. Зверніть увагу, якщо ви хочете, щоб моделі вигружались всі, да, а не відфільтровані, тому ці всі характеристики ми не вибираємо. Чому вигружається? Ось давайте виберемо всі характеристики. Натиснемо «Зберегти», експорт і тест. Ось. У нас вигрузилось, да, там, грубо кажучи, в два рази менше моделей. Чому це так відбувається? Тому що моделі, е, ті моделі, в яких е, хоча б одна якась характеристика не вказана, вона не вигружається. Ось що це мається на увазі. Наприклад, скажімо, візьмемо там модель, ну там шльопанці, да? Скажімо, грубо говоря, шльопанці. І от в них там характеристики, там, скажімо, застібки, да, в них ні шнурків, ні мол, ні, ну, немає нічого. І, відповідно, ці моделі вже не включаються при виборі е, характеристик, тому що от в неї не вказана одна із е, цього пункту. Ну, ось так коротко розповів про оновлення. Для налаштування прому, відповідно, все те саме.